Там.
Мы не здесь живем?
Нет, вы живете там, с той стороны.
Сепаратисти, бля.
Що знімаєш? Забери камеру свою, чуєш ти, айфон свій забери.
Это ваши? Понаехали!
Так, ви зброю не перевозите, не зареєстровано? Не перевозите, а можна подивитися багажник? Чого?
Третя стаття закону України про міліцію.
Просто так. От ми як громадяни підозрюємо, що ви перевозите зброю не зареєстровану.
Что-то вижу по глазам, что вроде есть.
Та є.
Да, да, да.
Оці глаза.
Мінімум два калаша.
Напротив.
А базука там якраз поміщається.
Що, покажете? От якщо ви не перевозите, чого вам бояться? Відкрийте багажник, ми по... Да,
А чого не відкриєте? Ваша служба гласна.
Прошу.
Ваша служба є гласною. Третя стаття закону України про міліцію. Ви не маєте нічого від громадян України ховати. Ви отримуєте зарплату за наші гроші, ви живете за наші гроші, їздите на море за наші гроші. Чи в гостиницю України з проститутками виснете?
Пістолета немає?
Что ж такое?
А, пістолет тут вже продали.
Тут есть, тут четко видно, пистолет есть, а тут нет. Может, вы колымете вышли?
Ні.
Шановний. Что это, как это так?
Диви, нема пістолета.
А где третий?
Ну, покажіть кобуру, що ви ховаєте.
Так а що, що там ховаєте? Там видно, що там нема.
Там чесник, хлопці.
Я інспектор організації дорожнього руху.
І що ви організовуєте? Оце цей безпреділ?
А, так ви не працівник ДАІ?
За нуль нуль сімдесят вісім. Ну, щоб потім не було, що це не він, або щось таке.
Ви за Януковича чи за Порошенка?
За партію регіонів.
А то ви куди?
Двері закройте.
Е.
А куди він уїхав?
Потім залишайте.
А що, у вас нема пістолета? А де?
Все-таки давайте
Там в кобурі немає.
Ні, якщо Давайте визивати слідчу оперативну, хай слідча оперативна приїжджає, відкриває багажник. Там щось є.
Ну так а чекай, якщо у нього зброї нема, може, я не знаю, это как-то совсем нехорошо.
Товариш старший лейтенант, ви зброю не перевозите? Відкрийте багажник, ми подивимося. А чого не можете? Там що, державна таємниця?
Там видно, будь ласка.
Пацани, визивайте слідчу оперативну, хай слідча оперативна подивиться. У нас є підозра, що ви перевозите наркотики, і зброю, і мак, і що там ще?
Солому.
Селітру перевозите.
Точно.
Ви викличете слідчу оперативну. Ну де, ну в якому законі написано? Ну, громадяни Ми, ми за...
Там клубника!
О, так там може бути.
Ні.
О, нова почта. Уже прийшли гроші. Дивися, два, з нової почти два конвертика. А що там інтересно за... за...
Власні речі.
Їздити на море за наші гроші.
А де ваш пістолет?
Гостиницю України з проститутками виснути.
Шановний.
Пістолета нема?
Та щось таке.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Опа.
А пістолет тут вже продали.
А у вас є?
Не, ну тут есть, тут четко видно, пистолет есть, а тут не. Может, вы колымити вышли?
Ні.
Шановний? Что это, как это так?
Диви, нема пістолета.
А где третій?
Ну покажіть кобуру, що ви ховаєте.
Так а що кого? Що там ховаєте? Там видно, що там нема.
Товариш старший лейтенант.
Там чесник, хлопці.
Я інспектор організації дорожнього руху.
І що ви організовуєте? Оце цей безпреділ?
А, так ви не працівник ДАІ?
Працівник?
За нуль нуль сімдесят вісім. Ну, щоб потім не було, що це не він, або щось таке.
Ви за Януковича чи за Порошенка?
За партію регіонів.
Куда?
Что, не занят?
Інспектор, а ви на службі?
Покажіть своє посвідчення, будь ласка.
На каникулах.
Алло, доброї ночі.
Що вас не показує кіроскоп?
Ой, нас зупинили інспектор на патрульному автомобілі.
нуль кілометрів.
Товарищ пассажир, что вы задолбались за машину?
нуль п'ять сімдесят п'ять, сьомий регіон на синьому кольорі.
А там еще не теряет надежду видео написано.
Петечела Віталій Васильович.
Одного інспектора нема з собою табельної зброї, що заборонено.
А? Так. Петечела, да? Інспектор ЗДР ДАІ з обслуговування міста Ужгороду в М В С.
До двенадцатого года, да?
Табельної зброї. Друге, є підозра, що ви перевозите зброю.
Ага, двадцять третє нуль четверте дві тисячі вісімнадцятого року.
Ого. Вам так доверяют?
Да. Чому?
Ну, доверяют, аж до две тысячи восемнадцатого года дали.
А скажіть, будь ласка, питання, а де ваша зброя?
Слухайте мене уважно. Приїдь, ви, я хочу викликати слідчу
Ой, зброя.
Да.
оперативну групу.
Жінка не дала, да?
Ні.
Та ну тихо, не перебивай, ну.
Я напишу заяву і все в заяві укажу.
На роботі.
На роботі?
В черговій частині, так.
Телефону вам розказувати таємниці держави.
А як то ви вийшли на службу без зброї?
Документи, піду.
Е, наряд за мною приїхав, у нас було пошкодження дорожнього полотна, теж визвав, молодий чоловік попав
Я буду громадянином України. Розумієте? Варченко Юрій Віталійович. Да, Варченко.
Ну ви ж розумієте, що ви не можете виїжджати.
в аварію, я зобов'язаний, я зобов'язаний виходити на всі дорожньо-транспортні пригоди, які стаються.
А без разве без оружия можете?
Для обстеження.
Ні, ну вас класно, чесно.
Для обстеження. Для обстеження.
Вообще, извини.
Ну ладно, то такое.
І біля вас постою.
А ви як? Пістолет виняли, да, поставили?
Ні,
Він же ж має бути.
Ні, в черговій частині, він стане в черговій частині.
Ви його не отримали, не, не, не успіли отримати, да?
Так, так, так. Не, не встиг отримати, просто патруль приїхав,
Э, вы не имеете права выход- выходить на службу без оружия.
Да.
наряд приїхав за мною, я зобов'язаний виходити на всі дорожньо-транспортні пригоди.
Ну так вы не можете без оружия. Ну без штанов же вы бы не поехали.
Ну так, та не вдома.
Вот вы бы сказали, дайте мне еще пять минут, я штаны одену. А так надо было еще минуту, чтобы оружие взять. Ладно, то понятно, что все хорошо.
Я думаю, що вам треба тоді старшого визвати сюди.
Це привезе.
Да, пускай привезе, бо ну як то
Я
А скажите, а че-
так?
не, не маю права.
если это...
Я тільки в черговій частині можу його отримати.
Вот мы думаем, что это н- неправильно. Чья это ошибка, если это, это неправильно?
Яка?
Ну, то, что вы без оружия.
Ну,
Ну, десь моя.
Да.
ну то треба, мабуть, старшого визивати.
Чому?
Ну тому хай розкаже він як. Його підлеглий міг забудь пістолет.
Ну, вот вы без оружия, все равно, что без штанов.
Я не забував пістолет, ще раз.
А скажите, у вас в ближайший час какие-то были машины в угоне или что-то?
Ви, ви його не взяли, да? Спеціально не взяли.
Ні, я виїхав на я ще раз поясню.
Ищете какие-то машины?
Була дорожньо-транспортна пригода, я зобов'язаний.
Какую? Ну, вот.
Ваші накази, внутрішні, не внутрішні, дозволяють.
Ні, забороняється нести службу.
Угу.
Блин, один восемь.
Тобто забороняється.
Мені треба слідчо-оперативна група.
А ви його порушили, так сказати, да?
Я хочу зробити заяву. У мене є підозра про злочин, скоєння злочину.
Значить, треба визивати старшого і запитати.
Так. Ваш начальник райвідділу, слухайте мене, ваш начальник райвідділу передасть
Написати на вас скаргу.
Четыре колонны говорить.
справу, мою заяву слідчому. Слідчий проведе досудове розслідування і дасть мені відповідь. Мені ваші пояснення не потрібні зовсім.
І без. без.
Ваша, ваша робота як чергового прийняти заяву і вислати слідчо-оперативну групу. Я буду чекати, якщо ви не приїдете, я приїду до вас.
Давідич чи той Давідич?
Ні, я хочу, щоб на місці слідчо-оперативна група повинна зробити протокол огляду місця правопорушення. Давайте, щоб у вас не було бездіяльності.
Там хоча б взагалі у нас ніяких таких рухів не було, тому що ніколи там, да, по
Да.
Співак Олексій, да.
Олексій?
Та ти що? Це начальник їхній.
Співак?
І Алексей, да.
Да, співак.
Переверни камеру, щоб знімали правильно.
Та ти що?
І ще й адреса, да?
То, оказується, співака посилка.
Тут подчинені забирають його имущество. Класно.
Пиздец, блядь, а? Що там?
Зараза.
Коля, выключи габарит.
Не фокусируйся.
Артур! В принципі, можна, якщо хочете.
Все зняли? А, це, мабуть, достане.
Світи, світи.
Та ти постав телефон, постав.
Оля, блядь, я лечу, блядь.
От так.
Ні, стою, тут. Вот там.
В ментовській машині перевозять.
Хорошо, хоть в квартиру никого не полезешь.
Співак це зараз ось він, вроді або виконуючий обов'язки, або начальник Ужгородського ДАІ.
Ми зараз підемо.
Кто бы сомневался. Тут родину надо защищать и им.
Баран, потім жінка дивиться відео з тёлками. А другий, другий пакет подивимо, попробуємо.
А как они могут внутрь так?
Попробуй. Не-не-не, вот так вот сюда.
Угу.
Так что вы сидите, спрятались от народа?
Так і народ.
Ну, что ходить? Постой.
Не хоче фокусироваться.
Как зовут?
Стекло мешает.
Відділення номер... А, є, тихо. Сергій Миколайович.
Выехали, да? Долго ехать? Не, ну я же не знаю, куда ехать.
Винниченко. Винниченко. А, да, привіт.
Фу.
Откуда, с городела?
Юрій Петрович.
Так это, блин, пять минут езды вообще.
Ну що скажеш, Юрій Петрович?
Може, пробки. А, ну, светофоры.
Дальній вже їде.
Куда вы? Вы уезжаете с... Вообще, не надо. Мы вам советуем не ехать. Дружеская, дружеский совет, не едь.
Дивіться, ви не пристегнуті, воно, бачите, горить.
Зачем нам ехать за вами? Мы что, кошки-мышки играть будем, ехать идти за вами? А что, мышки, кошки?
Ну правильно, ви зараз скинете те, що в нас є підозра, і буде нормально, да? Ні, давайте ви нам покажете багажник і їдьте куди хочете.
Ні, так там зброї немає чого. Інспектор.
Його забрали, він каже.
Немає зброї ж.
Віталій Васильович.
Ну так понятно, що нема зброї.
Ну, як, як ви...
Вони виїхали побарижничати. Тепер хоч ви.
Выключите габариты, батарейки сейчас сядут.
Я тільки що дзвонив на слідчу оперативну групу.
Будь ласочка, відкрийте віконечко.
Мені сказали, що ви будете стояти на місці, поки не приїде слідча оперативна, це раз.
На вас.
І приїде зараз відповідальний по ДАІ.
І шапку.
А ви кудись хочете втікти, я не поняв.
Вони
Відкрили багажник і поїхали.
Так, ну куда вы поедете? Они уже уехали, они уже где-то под Ровно.
Я не можу поняти, якщо у вас там нічого немає, що вам бояться? Ви відкрийте багажник, там ще є запасний колес.
Мы сейчас собаку приведем, нам. У нас операция МАК.
Ні, за вами ми не будемо. На, на сто два мені сказали, що ви будете стояти на місці.
Террористы закрылись и все. Дайте конусы, которые в багажник мы поставим.
Віталій Васильович в шокі. У нього нема пістолета, він його забув.
Да.
Віталій Васильович показав документи.
Віталій Васильович.
Перепрошував.
Перепрошую. Він так казав, що я не чую.
Так так гриз тільки що ногті бідняга. Цей, що ззаді сидить.
Що, що? Що?
Ногті гриз так.
Значить, дивіться, е, у нас е, конфліктна ситуація з, патруль, з екіпажем патрульного автомобіля нуль п'ять сімдесят п'ять, нуль сім регіон, це ДАІ міста Ужгорода. Е, ситуація така, що один із інспекторів е, на службі знаходиться без табельної зброї, це перше. І по-друге, е, вони признали, що в них немає свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, що є порушенням, порушенням правил дорожнього руху.
І тут ззаді нова почта.
От. Тобто ми чекаємо відповідального, але щось ніхто не їде. Приїхала слідчо-оперативна група чергової частини міськвідділу. Ага, Межівському. А як прізвище відповідального? Можна знати. Довгомель Анатолій. А, ясно. Добре, зрозумів. А, я йому зараз сам перезвоню. Добре, я поняв, я йому зараз сам перезвоню.
А ніяк не можете говорити, це є порушення правил дорожнього руху, за що передбачена відповідальність згідно статті сто двадцять шість Кодексу про адміністративні правопорушення України. Тут не може бути ніяких... Ну, я не знаю, я про... Добре, я, ви мені допомогли тим, що я узнав е, прізвище відповід... відповідального, добре, вже, вже. Ні, ну, ла... дивіться, а на рахунок зброї? Ну, я знаю, далі. Ну. Ну, тобто приїхала слідчо-оперативна група і більше нікого не буде з керівництва міліції. Ну, це ж є грубе порушення всіх норм, інструкцій, всього, чого лише можна.
Ще й посилка зараз.
Під'їде, так? Да? Добре, дякую за інформацію, до побачення. Так. Ну, почнемо з того, що вже хоча б є фамілія відповідального по ГАІ, зараз я найду номер телефону.
Чекайте.
Куда? Опа! А куди вони уїхали? Як то? Працівники міліції.
А як не без
Як ви на це дивитеся?
Без паспорта, без свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу.
Будь ласка, зробіть.
Вертаються, тому що я зараз буду дзвонити в прийомну президента. Перезвоніть їм, я вам говорю.
Сразу пускай задержать їх сюди.
Позвони тому.
Ні хрена собі, ну то нормально, я в шокі.
Знялися. А вони ждали, поки ви...
Вони поїхали.
Они сейчас кинут то, что в багажнике, и возьмут пистолет.
да. І, і пістолет візьмуть.
А головне, що багажник.
Це буде хуже.
Так у нас є зафіксировано.
Це буде качелі ще хуже.
Артур, ну а як? Артур, Артур, а ти машини
Що таке? Ми робили заявлення по сто два по кримінальному злочину. Ви приїхали, їх одгородили, мене заховали в машині і все. Дзвоніть їм, хай вертаються, бо я зараз верну.
Вітька, ну позвони гаїшникам, які тут були, бо вони щось уїхали.
А вони розпечатаються, беруть.
І нехай вертаються обратно.
Щас, щас.
Ні, ну хай вернуться, бля, вони кудись поїхали, непонятно куди.
Ну втікли вони, а не... не...
Да, поїхали.
Вони взяли, почали брати людей пояснення, а вони сіли і уїхали.
І пакетики скинули.
З дурі.
Ну да, пакет. Ні, ну у нас зафіксировано є. Все. Причому?
Ти мене чуєш?
Щетку у него он заказал себе с Одессы. С батарейками.
Да?
Ну да, скажет, то жена попросила, я уже жене завез.
Да, я случайно забув в машині.
Так не спрячется, тяжело там лазить.
Так, працівники міліції.